Де реєструвати криптобізнес у 2025-му? Світ вимагає легальності. MiCA, FATF, платіжки та банки вже не про майбутнє. Вони про реальність. Мене звати Андрій Данченко, я CEO INEXIS Firm. Ми допомагаємо fintech та криптокомпаніям вийти на нові ринки легально, швидко, стратегічно. У цьому відео п'ятірка країн, де у 2025 році варто реєструвати криптобізнес. MiCA в ЄС. Нові ліцензії, аудит, звітність. Навіть MVP не запустиш без регуляції. FATF – тиск на офшори та сервіси без KYC. Банки та платіжні системи більше не працюють з сірими структурами. Інвестори та партнери дивляться не лише на продукт, а й на легальність юрисдикції. Тепер основне питання не де дешевше, а де діяльність потім не заблокують. Коста-Ріка – інноваційна, дружня до Web3, low tax, мінімум обмежень. Польща – ліцензії, регулятор, відкритий вихід до ЄС. Дубай – VARA, крипторегулятор, статус без податків. BVI – класика для фондів і DAO, зручність для інвестструктур. Сальвадор – перша країна, де біткоін – офіційна валюта, особлива юрисдикція. Тепер трохи глибше. Коста-Ріка. Немає спеціального регулювання, але немає заборон. Дружнє середовище, низький поріг входу, проста звітність. Ідеальна для MVP, перших клієнтів і тестування Web3. Польща. Реєстрація в офіційному реєстрі – must have для легальної діяльності. Чіткі AML вимоги, але без надмірної бюрократії. Можливість відкриття рахунку в банку. Можна працювати в ЄС, укладати договори, залучати партнерів. Підходять для проєктів, які планують вихід на біржі, співпрацю з fintech та інтеграцію з європейськими провайдерами. Дубай, VARA. VARA – перша незалежна установа, що повністю фокусується на криптоіндустрії. Це ваш статус, доступ до венчурних фондів, престиж. Але готуйтесь до витрат. Офіс, аудит, структура. BVI – Британські Віргінські острови. Класичний офшор для фондів, DAO, трастових структур. Висока репутація, незважаючи на офшорність. Прозорість, KYC, AML обов'язкові. Сальвадор. Біткоін – офіційна валюта. Доступ до національних програм, підтримка криптокомпаній. Але потрібен фізичний офіс і реальний план діяльності. Не існує ідеальної країни для всіх. Обирайте юрисдикцію під тип бізнесу, біржа або процесинг, токен, масштаб, стартап чи фонд, Податкове резидентство фаундерів, план по банківському обслуговуванню. В INEXIS ми допомагаємо криптокомпаніям вибирати країну, зареєструвати бізнес, оформити документи під MiCA, VARA, VASP, підключити платіжку або процесінг, побудувати структуру, якій довіряють інвестори. Не забудьте підписатись на канал INEXIS, буде ще більше кейсів і розборів.